Усіх вітаю на своєму каналі Лавандове село. В цьому селі я проживаю з 1989 року. Мої батьки приїхали сюди з Росії, з Архангельської області. І все своє свідоме життя я живу в цьому селі. Усі мої з чоловіком заробітки із цього села. Чоловік мій займається фермерством, а я працюю продавцем у власному продуктовому магазині. Точніше, я співвласниця разом із чоловіковою сестрою. Працюю так вже 11 років, але і всі мої попередні роботи пов'язані із цим селом. Село наше невелике, але тут є все необхідне для життя. Амбулаторія, дитячий садок, школа, магазини, колгосп із елеватором і током, сільська рада, будинок культури, бар, дві церкви, маленька ферма, де тримають велику рогату худобу на молоко, нова пошта, Укрпошта. Так що самі бачите, що в нас є все в селі. І зізнаюся чесно, я з села можу не виїздити місяцями. Де ще я заробляю? Я маю лавандове поле і лавандовий розплідник. Це не дає великого доходу, але в додаток до основної роботи щось виходить заробити. YouTube канал у мене <laughs> не монетизований, бо я почала його вести у вересні минулого року. Тому тут усе лише в проєкті. Дійсно хочу, це правда, хочу його монетизувати. Як Бог дасть, получиться, не получиться. Ще хочу розповісти вам, як заробляють мої односельчани. Багато хто працює в селі, у цих закладах, на цих підприємствах, що я назвала. Ще декілька чоловік працює на залізній дорозі. Деякі їздять у великі міста на заробітки, інколи виїздять на роботу за кордон. Поруч біля села є декілька кар'єрів, тож чоловіки ловлять рибу і продають її. Трохи раніше, це років, можливо, 8-10 тому назад, в селі було багато корів. Було, якщо я не помиляюсь, 3 черги, 3 стада. Ми також тримали корову колись. <laughs> На мене вистачило на 13 років. Потім їх стало тримати невигідно, ціна на молоко впала, а щоб заготовити сіна, потрібно витратити майже весь дохід з цієї корови.
Тож ми продали, і багато людей так зробили так само. Ще люди тримають поросят на продаж, і все м'ясо вони спродають серед односельчан. Городи великі вже люди не тримають. Найголовніший продукт, який вирощують у селі, а потім продають, це картопля. Росла завжди непогано, давала коли більше врожаї, коли менші, а інколи була основним заробітком для людей. Ще в селі люди вирощують баштан. Ми теж таким займалися, були першими в районі, але потім, коли люди побачили, що можна таким займатися, кавун вирощувати стало невигідно. А тож ми залишили цю справу. Є люди, які вирощують ще на продаж саджанці, тобто розсаду помідорів, перців, капусти, розсаду квітів. А є ще такі, які тримають бджіл, продають мед. Дехто робить, хлопці роблять ремонти і в селі, і за межами. Наче і все. Працюємо на себе, сплачуємо податки. Прям точно за всіх, можливо, всього не знаю, але думаю, що загальну картинку я вам намалювала. Ось такі в мене справи. Дякую, що додивилися. Ставте запитання, я із задоволенням вам відповім. До наступних відео і як каже мій онучок, bye-bye!